Чудо Божої ласки, котре подивляємо в чудеснім життю Пречистої Діви, було її пресвяте Успення. Її смерть називаємо не смертю, а успенням, бо довго перед смертю вона душею і серцем жила більше в небі зі своїм Сином, чим на землі. І віримо, що по її успенню Ісус Христос взяв її тіло до неба. Вона воскресла так, як і її Син, пішла до неба з душею і з тілом.